Єновина, друзі. Війна закінчиться через шістдесят-дев'яносто днів. Я це гарантую. Міністр фінансів США Бессет. Дослухайте до кінця. З'явилася щойно інформація, що міністр фінансів США Бессет заявив, що війна завершиться, якщо Європа введе вторинні санкції. Я так розумію, що вони будуть вводити їх спільно з США, тому що США вимагає від Європи спільне введення санкцій проти країн, які закупляють російську нафту. А це всього чотири країни: Китай, Індія, Туреччина та Бразилія. І він каже, я гарантую, що війна завершиться. А він людина, яка має набагато більше інформації, ніж ми з вами. І, знаєте, питання до Європи. Я розумію, що Трамп там віляє одним місцем. Він то вводить, то не вводить, то хоче тиснути, то не хоче. Але хоча б два дні тому назвав е, росіян агресорами, практично вперше е, з початку свого президентства. Але Європа, ну скільки можна? Скільки можна? Вже росіяни дрони запускають в Польщу, а ви не хочете, розумієте, ввести вторинні санкції, показати Трампу. От, ми ввели, давайте вводь. І я впевнений, що буквально через там місяць і Китай, і Індія, і Бразилія, і Туреччина всі будуть сидіти з Європою, США за одним столом і вирішувати майбутній устрій світу міжнародний. Тому що це заставить всіх домовлятися, тому що почнуться руйнівні процеси в економіці. В першу чергу в Китаї. І я вже не кажу про росіян. І це треба робити, тому що це призведе реально до миру, до завершення війни. Тиск єдиний, тиск від Європи і показово показати Трампу: от, ми ввели, ми готові. І я не розумію, чому Зеленський цього не вимагає від Європи. Публічно. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.